Давайте подивимося, яка ви і яка ваша суперниця. В чому ви схожі, в чому різні, що між вами ви і ваша суперниця. Ну і, звісно, чоловік. Так, по три карти. Це будете ви. Далі беру другу колоду. Сейчас выложим ваша соперниця. Ваша соперниця. Так, раз, два, три. Так, дивимося, яка ви? Ой, не можете рухатись вперед. Знаєте, ви, можливо, ви на даний час у вас зв'язані руки і ноги і закриті очі, нема виходу із якоїсь ситуації. На даний час ви, як би то сказати, бездействуєте. Далі, ресурсу не хватає у вас. Ресурсів вообще мало, і цього, можливо, ви і бездействуєте. Але у вас є мрія. Ваша мрія, вона вас веде. Я зараз докладу карти, до чого вона вас приведе і яка ваша мрія. Ну, ви така. Ну, на даний час у вас зв'язані руки і очі закриті, ви не можете нічого зробити в цій ситуації, в якій ви зараз опинилися. Нехватка ресурсу, як і матеріальний, так і духовний, не хватає, можливо, страдання якісь, але воно підходить до кінця вже ситуація, вона вже якби висвобождається, ви виходите з цієї ситуації, і впереді у вас зірочка, розумієте, ви будете рухатись вперед. Так, соперниця.
Соперниця, ви знаєте, в неї зараз трати великі йдуть. Вона не може зберегти свої, але вона при грошах. В неї грошей досить багато, це багата людина. В неї ресурсу достатньо, вона все время ізучає щось нове, вона рухається вперед, вона дуже така матеріальна. Для неї матеріальні блага — це для неї все. Вона, можливо, із вашого кавалера і тягне матеріалку. Все, що пов'язано з грошима, можливо, вона з нього і тягне. А ви така скудненька, бідненька, нещасненька в переживаннях. Дуже сильні переживання у вас ідуть. Зараз я доложу на вас, що це за переживання. Ну, соперниця ваша, вона в ресурсі. Якщо ви не в ресурсі, ви не можете зараз рухатись вперед. У вас є мрія, але ви нічого не можете зробити на даний час. Чому у вас зв'язані руки? Ви знаєте, це пов'язане щось з якимсь. Така ситуація, можливо, ви поругалися з ким-то і залишили відносини. Скоріш за все, що ви залишили і самі пішли. І тепер ви не знаєте, що робити. Назад дороги як би то немає. Мрія є тільки, тільки мечтання одні. Ви потеряли свій шанс, який вам давався, ви потеряли його і упустили. І ви бачите, ви, потерявши цей шанс, ви знайдете в собі сили рухатись далі. Воно так должно бути. Воно так должно було случитися. Ця ситуація, в якій ви опинилися, вона повинна була бути, вона була дана вищими силами. Вона, щоб ви розуміли, щоб ви зрозуміли свою мрію. Розумієте, щоб ви поняли наконець-то, можливо, ви так жили по життю, що не бачили своєї мрії. Так, день до вечора йшов, я сама собі щось роблю, щось там спілкуюсь з ким-то, а мрію свою залишаю на потім постійно. І ця ситуація вам показала про вашу мрію.
Це по судьбі. Ця ситуація вам дана судьбою. Сама судьба управляє, понимаєте, вами тут. Це не просто так. На зараз ваші переживання, вони не просто так. І цей король, за якого ви думаєте, він даний вам судьбою. Він вас любить, він хоче бути з вами. У вас взаємний такий енергетичний обмін. Ви відчуваєте друг друга на розстоянні. Ви, можливо, розумієте друг друга з полуслова. Але тут ще є один король. Тут якби проігруються такі любовні трикутники. Але цей король, він або він женатий якийсь чолов'яга, він не вільний. Або ви заміжня за ним і будете з ним розводитись. Ну, тут хтось із них, коротше, він не самотній. Ну, любов, любов, почуття, любовна історія повна така, наповнена. Більшість того, що на даний час воно все остановилося. Ну, я вам однозначно можу сказати, ця ситуація дана судьбою. Це те, що через що ви зараз проходите, воно повинно було случитися. Воно так дано вам з небес, з висоти. По судьбі він прийшов. І один король, і другий по судьбі вам. Для того, щоб ви розуміли своє бажання, свої внутрішні бажання, те, до чого ви самі повинні йти. Так. Ну, любов тут є. Ну, на даний час, бачите, ви в бездействии. А що по вашій соперниці? Ну, то, що вона багата, в неї є гроші, це одночасно, однозначно. Те, що вона їх все время приумножає, сохраняє, і вона їх тратить також. На зараз у неї йдуть сильні великі трати, але вона постійно їх приумножає. Воно все стабільно в неї йде.
Рицарь Пентаклі перевернутий. Бачите, вона сіла над своїми грошима, вона хоче їх сохранити, і на даний час вона хоче призупинити поток своїх грошей. На даний час вона зупинилася. Вона не вірить в любов. Любов для неї — це почуття, для неї це страдання, вона вважає. Досить така прагматична. По дьяволу вона. Вона сама випадає як дьявол. Вона буде спокушати людей на якісь дії. Тут між ними, між чоловіком, тим, який вам подобається, або і нею, любові немає. Тут тільки все по дьяволу. Ну, хороший секс і гроші. Все. Вона, знаєте, вона не дає йому дивитися в минуле. Можливо, він від вас переметнувся до неї, можливо, так сталося. І вона йому не дає дивитися в минуле на ті, що були раніше в нього стосунки, вона їх закриває від нього. Вона вирощує свої пентаклі з ним. Вона хоче зростити дерево таке, щоб вона звідти брала собі ресурси, всякого роду ресурси. Це ресурси і матеріальні, і духовні. Вона постійно його приголомшує, приголублює, так, знаєте, потихонечку з ним говорить, каже всякі приємні слова, без різкості, без нічого, але вона навіть не думає з ним зв'язувати себе з ним. Вона просто їм пользується. В них нема союзу. Можливо, це її навіть і злить, можливо, вона б хотіла війти в союз, але союзу не виходить. І вона від цього починає злитися, не робить правильні шаги, не вибирає. Здоров'я від цього страдає сильно.
Знаєте, як будто вкрадає чуже щастя. І ось він випав їй, король Пентаклів. Да, він заможній, такий багатий чолов'яга, в нього є гроші, є ресурси, він може їми управляти вільно. Ну, у неї до нього тільки нема ніяких почуттів, тільки гроші, тільки гроші і все. Так, а давайте ми з вами виложимо трохи на нього. Як же ж ця ситуація, до чого вона приведе? Давайте я візьму цю колоду. До чого ж вона, вся ця ситуація приведе? Бачите, якщо вас ця ситуація вам показує, вона вам судьбою була дана, щоб ви побачили свою мрію, своє життя, те, до чого ви самі хочете прийти. Без нікого, без нічого. Ну, тут у вас теж є кавалери, не один, а в неї він один, але вона з нього тільки бере гроші. Так, до чого приведе ситуація? До мудрості. Імператриця перевернута. Сейчас. Подивимося, до чого. Ви знаєте, ситуація ця, ну от, що стосується вас, вона вас приведе до того, що ви захочете бути одна. Ви не захочете йти в імператрицю, не захочете ніяких стосунків, зустрічей, ви будете від цього відказуватися. Ви поставите для себе мрію свою, свою одну єдину. Воно дано вам по судьбі. Давайте спитаємо, чи будете ви разом? Ну, досить такі переживання, досить сумні, любов є. Чи будете разом? Разом ви будете жити? Будете ви разом?
Безресурсність. Не можу зробити вибір ніяк. Дасться шанс якийсь. Але нема гарних емоцій, зустрічатися я не хочу. Тут, знаєте, можливо, ви будете як друзі. Не, тут немає, ну, можливо, як любовники будете. Ще воно до кінця воно ще не закінчилось, але я вам так скажу, що ви, скоріш за все, підете у роботу, у свою мрію, тому що, ну, якби вас судьба веде. Союз то буде, прийдеться і робити по більшості. Гульки в сторону уйдуть, гулять перестаньте, дасться шанс. От цього шанса ви зробите вибір, ви перестанете зустрічатися з друзями, підете в роботу і на роботі, скоріш за все, що ви знайдете собі людину. Ну, такий розклад у нас. Ставте лайки.